Отримав посвідчення водія аж із 16-ї спроби. На Львівщині 65-річний чоловік упродовж 8 місяців приходив повторно здавати практичний іспит. Витратив на талони місячну пенсію, але свого добився. Чому так довго не вдавалося, що мотивувало не кинути справу на півдорозі і як врешті зміг отримати водійське посвідчення? Ексклюзив Олександри Стасишин.
На власному авто він впевнено під'їжджає до сервісного центру, бо за останні 8 місяців дорога сюди стала йому майже рідною, як і усі місцеві інструктори.
Ой, добрий день.
Добрий день, пане Ігоре, я вас радий бачити.
Щось непривично самому їздити.
Своє перше тимчасове посвідчення водія Ігор Данько отримав вже будучи пенсіонером. Поїздив рік, але через порушення його анулювали за кілька днів до Великої війни. А щоб згодом зробити нове, довелось заново складати іспити. Теорія пішла легко, а ось практику довелось перездавати 16 разів.
Я знав, але хвилювався. Тут Стрий дуже тяжко. Вищий пілотаж. Міжнародна траса.
Не здавався, вивчав маршрути, навіть проходив їх пішки і двічі на місяць записувався на перездачу. Загалом на талони витратив місячну пенсію майже 5 тисяч гривень.
Наполегливості і терпіння треба повчитися. Проїхали весь маршрут, допущено було там до 3 помилок.
Мені фотор.
І пан Ігор був дуже щасливий, навіть був, по-моєму, здивований, коли я сказав, що іспит складено успішно.
Тепер хизується новим посвідченням водія.
Йой, то я <laughs> не дихаю на нього.
Їздить обережно і досі не може звикнути до потоку у великому місті.
Тяжко, коли от по центрі їдеш, то там такий рух страшний.
Водіїв-новачків, які складають практичний іспит з першого разу, 20% від усіх, кажуть у сервісному центрі. Багато і тих, кому не вдається. І навіть пан Ігор не рекордсмен.
Раніше громадянин мав три спроби. Після третьої спроби, якщо вона була невдалою, він змушений був йти знову в автошколу. Після зняття обмеження кількість спроб може бути майже безмежною. І 18 спроб є люди, але вони продовжують ще.
Тепер права на помилку на дорозі у пана Ігоря немає, бо нові права повторно можуть анулювати протягом 2 років.
Всього, щасливої дороги вам.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.